Укроборонпром випустить партію артилерійських снарядів 152-го калібру. Про збільшення об'ємів виробництва першим заявив міністр оборони України Олексій Резніков.
Налагоджено виробництво 152-го, 122-го снаряду, там 120-ї міни силами Укроборонпрому і, відповідно, підприємств, які входять до складу цієї структури. Питання нарощення об'ємів, тому що тут багато складових. Я маю надію, що протягом декількох місяців вони реалістично збільшать свої об'єми, але зобов'язання вже є. Ми випробували їх вироби, вони працюють і будуть працювати на полі бою.
Укроборонпром підтвердив, що вже невдовзі по всій лінії фронту буде багато привітів по окупантах. Ну і слід ще додати до слів міністра, він зазначив не тільки про 152-й калібр, а ще і 122-й калібр, і 120-й калібр для мін. Це все силами Укроборонпрому.